Всім доброго дня, мене звуть Василь Олійник, я являюсь студентом Національного технічного університету Харківського політехнічного інституту. Сьогодні я хочу вам представити наш проєкт на тему аналіз та розпізнавання спаму в соціальних мережах та месенджерах. Зазвичай прості чати в соціальних мережах та месенджерах не мають вбудованого алгоритму захисту від спаму, тільки електронні поштові скриньки мають таку функціональність. Це може бути причиною того, що відсоток спаму в таких чатах переважно достатньо великий. На жаль, невеликі компанії не мають можливості придбати соціальний пакет месенджерів для ведення робочої бесіди, тому зазвичай вони використовують такі безкоштовні месенджери, як, наприклад, Telegram. Шкідливе посилання, вставлене повідомлення та надіслане співробітникам компанії, може становити велику небезпеку для всієї компанії. Тому в сучасному світі повстала проблема моніторингу вхідного текстового потоку в соціальних мережах і месенджерах. Також необхідно ідентифікувати та блокувати спамерів, що пришвидшує роботу алгоритмів і ускладнює життя спамерам. Найнадійніший спосіб боротьби зі спамом – це не дати спамерам отримати вашу електронну адресу. Програми забезпечення для автоматичного виявлення спаму називаються фільтрами захисту від спаму. Фільтр захисту від спаму можуть застосовуватися кінцевими користувачами або на серверах. Це програмне забезпечення має два основні підходи. Перший підход – це коли зміст повідомлення аналізується, на підставі чого робиться висновок, спам це чи ні. Якщо повідомлення класифіковано як спам, його можна позначити або навіть видалити. Таке програмне забезпечення може працювати як на сервері, так і на клієнтському комп'ютері. За такого підходу спам не відфільтровується, але ви продовжите сплачувати повну вартість його отримання, оскільки антиспам програмне забезпечення все одно отримує кожне спам-повідомлення і лише потім вирішує, показувати його чи ні. Також існує другий спосіб, це коли відправник класифікується як спамер, не дивлячись на текст повідомлення. Таке програмне забезпечення може працювати лише на сервері, який безпосередньо отримує повідомлення. За допомогою такого підходу можна зменшити витрати. Гроші витрачаються лише на зв'язок із програмами розсилки спаму і на зв'язок з іншими серверами для перевірки. Виграш, однак, не такий великий, як можна було б очікувати. Якщо одержувач відмовляється прийняти повідомлення, спамерська програма намагається обійти захист і відправити його іншим шляхом. Кожну таку спробу доводиться відбивати окремо, що збільшує навантаження на сервер.
Також у доповіді розглядається декілька основних методів виявлення спамерів. Зазвичай наявні параметри виявлення спаму поділяються на дві групи: на лінгвістичній основі та на основі поведінки користувачів соціальних мереж та месенджерів. Лінгвістичні методи спрямовані на виділення дискримінаційних лінгвістичних ознак, щоб відрізнити фальшивих користувачів від звичайних. Наприклад, ці методи ідентифікують спам рецензій відповідно до лінгвістичної підказки, особливості стилю написання, синтаксичного шаблону, моделі теми на основі LDA, генеративної моделі Байєса, позитивного немаркованого навчання, моделі на основі фрейму та функції на рівні документу. Виявлення спаму на основі поведінки має на меті виявлення набору колективних зловмисних маніпуляцій онлайн-оглядами відповідно до ознак поведінки. Пропонований нами алгоритм пов'язаний з лінгвістичним виявленням спаму, оскільки ми визначаємо, чи є користувач спамером чи ні, на основі його повідомлень. Як ви можете бачити, було використано три базові найпопулярніші алгоритми розпізнавання спаму: наявний байєсовський класифікатор, метод опорних векторів та згорткову нейронну мережу. Пропонований метод на базі комплексного мажоритарного алгоритму полягає у тому, що після отримання повідомлення від користувача соціальної мережі чи месенджера, в нашому випадку це Telegram, якщо користувач невідомий у нашій системі, то він додається до нашої бази даних разом із усіма користувачами програми, після чого аналізується повідомлення користувача із використанням перелічених вище алгоритмів. На основі отриманих даних обчислюється відсоток спаму в повідомленні та передається результат в аналізатор спаму. Аналізатор спаму вирішує, чи є користувач, який надіслав повідомлення спамером, чи ні, на основі визначеного відсотку спаму в поточному повідомленні та двох останніх прогнозів. Отже, щоб ідентифікувати користувача як спамера, аналізуються його три останні повідомлення, і якщо середній відсоток спаму в його повідомленнях перевищує вказане значення, користувач визначається як спамер і додається в базу даних зі спамерами. На цьому слайді ви можете бачити, що крім звичайної метрики точності для оцінки вибраних алгоритмів, ми використовували оцінку F1. Зараз це найбільш використований показник ефективності класифікації. Через велику несиметричність відомих наборів даних спам-повідомлень SMS Spam Collection Database та Spam Mail Database, замість звичайної метрики точності для оцінки роботи проведених алгоритмів, як я вже сказав, ми використовуємо оцінку міри F1. Також для чистоти тестування ми використовуємо два різних датасети, назви яких ви можете бачити на цьому слайді.
Уважно оглянувши результати, можна зрозуміти, що найбільшу точність дає саме пропонований комплексний мажоритний алгоритм. Тобто, коли ми аналізуємо дані одночасно усіма запропонованими вище алгоритмами. Мінус цього алгоритму полягає в тому, що час реакції такого способу більше, ніж у випадку використання лише одного з алгоритмів. Але через те, що ми спираємося не тільки на результати одного алгоритму та не тільки на одне повідомлення, ми зменшуємо помилку блокування звичайного користувача соціальної мережі чи меседжера як спам. Це потрібно брати до уваги, тому що в залежності від того, як саме ми обраховуємо кінечний результат, спираючись на дані, отримані від алгоритмів, результати дослідження можуть змінюватися. Наприклад, у різних випадках ми можемо віддавати перевагу тому чи іншому алгоритму в залежності від особливостей прикладної області. В майбутньому планується проаналізувати більшу кількість алгоритмів та їх комбінацій, використовуючи трохи інші методи обчислення кінцевого результату та ввести такі так звані коефіцієнти до кожного із застосованих алгоритмів. На жаль, на даний момент технічні можливості з проведення таких досліджень суттєво обмежені. Також планується проведення тестування на інших датасетах із іншими прикладних областей, а також створення свого датасету, спираючись на текстовий контент одного конкретного телеграм-чату. Перейдемо до висновку. В рамках нашого дослідження розглянуто актуальність виявлення спаму та можливі проблеми через втручання спаму. Розглянуто основні методи розпізнавання спаму, а саме наївний байєсівський класифікатор, метод опорних векторів та згорткову нейронну мережу. Також ми розглянули основні методи виявлення спамерів та розробили програму фільтрації спаму та виявлення спамерів у меседжері Telegram, яка використовує три реалізовані алгоритми для розпізнавання спаму та запропоноване комплексне рішення. На цьому в мене все. Дякую за увагу.